Привіт, друзі! Сьогодні у нас гаряча тема. Як Путін намагається обдурити Трампа щодо миру в нашій країні. Уявіть, Трамп думає, що домовився, а Путін просто тролить його, як в тому мультику з Чарлі Брауном і футбольним м'ячем. Це не жарт, це з редакційної статті New York Post, улюбленого видання Трампа. Давайте розберемо, чому Кремль грає в цю гру і чому Путін скоро пошкодує. Готові? Поїхали! Спочатку про саміт в Алясці. Путін там дав Трампу надію на мирну угоду по Україні. Мовляв, давайте зустрінемось, все владнаємо. Але минув тиждень і що? Сергій Лавров, цей вічний міністр закордонних справ, вилив холодний душ на голову. На N B C він заявив, зустріч не планується, і додав купу умов. Україна не повинна вступати до НАТО. Зеленський має скасувати закони, що забороняють російську мову, ніби вони в нас взагалі є. Плюс поступитись територіями, які Путін намагається вкрасти з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ж стоп, вони ще й кажуть, що Зеленський нелегітимний президент. Ми визнаємо його як фактичного главу режиму, каже Лавров. Серйозно? Зеленський єврей по національності, а Путін з самого початку вторгнення бреше про неонацистів у владі. І це після того, як віце-президент Венс хвалився. Росія визнала, що не встановить маріонетковий режим і дасть гарантії безпеки Україні. Виглядає, ніби Путін просто сміється в лице Трампу. Росіяни ще й вимагають ніяких європейських військ в Україні для миру, право вето на наші гарантії безпеки і віддати весь Донбас заздалегідь. Це не переговори, це капітуляція. Путін наказує своїм підлеглим тролити не тільки Зеленського, а й самого Трампа. А Трамп, він уже сигналізує, опублікував пост, що важко виграти війну, не атакуючи агресора. Це натяк на нові удари по Росії, плюс загрози е, вторинними санкціями, які паралізують їхню економіку. Трамп дав Путіну два тижні на реальні кроки. Зустріч з Зеленським як ключ до угод. Минув один тиждень, а Кремль тільки робить, що каже. Ні, спершу капітулюйте. Путін думає, що може принизити лідера США і йому це зійде з рук. Як пише Нью-Йорк Пост, скоро Путін та його поплічники пошкодують. Трамп не той, кого можна дурити вічно. Друзі, це показує. Росія не хоче миру, вона хоче нашої землі і продовження війни.